Історичний вже крокує кроком. В ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати.
Зима. Срібна хуртовина. двадцять друге січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Стали всі в ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття. В День соборності й злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо тепер ми рід.
Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити, краще разом всім у мирі в Україні жити. Об'єднались за свободу, за мирне небо. Об'єднались українці, бо була потреба. Щоб країна воз'єдналась, з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
двадцять сьоме січня. Голокост. Ще одна в країні дата. І не згадати просто так без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати.
Це Голокост, страшне жахливе слово. І викликає жах він до цих пір. Вбивали всіх, старого і малого, ніхто цього забути не зумів.
Звичайний яр, звичайні були люди. Євреї, обірвані життя, і січень нам не дасть цього забути, як душі їх пішли у небуття.
Кінець січня, двадцять дев'яте. В Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати. Виправдань їм вже нема.
Тож згадаємо, як юні солдати, триста хлопців ще юних дітей, пішли на смерть за країну вмирати, наколовши багнет до грудей.
Триста хлопців, студентів, рекрутів ця історія має згадати, в бій останні побігли на Крути і лишилися там помирати. Цих героїв не можна забути, вони мужні були, хоч маленькі, пам'ятати їх будемо Крути.
Історичний січень, час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні, за історію, написану роками, за мирне, щасливе майбутнє. Усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що за Україну віддали своє життя.